Привіт всім відповідальним власникам! Сьогодні ми вам покажемо, як вчити команду «Зайчик» з породою мальтіпу. В цьому нам допоможе наш учень Кукі. Ми з Кукі займаємось на м'ясі, а саме на індичці. У Кукі непогана харчова мотивація. Зараз він нам нав'язує таку команду, як «соромно», тому що ми нещодавно її вивчили. І зараз ми покажемо, як вчити таку команду, як зайчик, вже на практиці. Так, Кукі. Ми садимо собаку, беремо шматочок, підносимо до носика і виводимо догори. Yes. Супер! Як тільки собачка, сидячи, припіднімається, але саме головне, щоб собака не торкалась лапками до нашої руки. Як тільки собака починає доторкуватись до нашої руки, ми м'ясо не віддаємо, тобто ми закриваємо нашу ручку. Як тільки собака опустить лапки, ми вже можемо маркерувати та віддавати. Якщо собака хвилюється і невпевнено може припідніматись, ми можемо підстрахувати собаку ще одною рукою і за допомогою смаколика іншої руки притримати спинку, щоб собака не падала назад. Да, супер! Браво! І таким чином ми підгодовуємо собаку в цій позиції. Тобто припідняли, так, супер, віддали шматочок. З часом, коли ми вже почали вчити підйом собаки в позицію зайчика, ми вже можемо робити невеличкі паузи з витримкою. Яким чином? Ми беремо м'ясо, припіднімаємо в позицію зайчик, припіднімаємо ручку, маркер і кусочок. Тобто ми припідняли трошки догори, якщо собака залишилась в цій позиції, маркер і кусок. Якщо собака почала припідніматись, пробуємо ще раз. Піднімаємо спочатку на невелику дистанцію. Давай, давай. Да, супер, браво! І потім можемо поступово прибирати руку. Зайчик. Давай, давай, давай. Да. Після того, як собака в наведенні вже почала краще підійматись і витримувати невеличку паузу над головою зі смаколиком, ми додаємо голосову команду як «зайчик». Виконуємо цю команду. Давай, давай, давай. Молодець, хорошо. Маркер і шматочок. Робимо декілька повторень цієї команди, після чого ми вже отримуємо непоганий результат і закріплюємо собаку. Якщо у собаки гарненько виходить без наведення, ми можемо просто жестом допомогти. Да, супер! Жестом допомогли, собака виконала команду, теж маркерування кусочок. А також можна додати ще емоції для того, щоб собаці було в наступний раз ще цікавіше виконати цю команду. Що ж, давайте спробуємо. Кукі, зайчик. Ні, ще раз. Зайчик. Єсть. Джо, кажу, ми хочемо виконати команду соромно. Сідаємо. Зайчик. Да, супер! Браво! Сядь. Зайчик. Кукі.
Да! В цей момент у нас смаколик був взагалі в іншій руці. Ми просто зробили вигляд, начебто у нас тут є підкріплення. Ми жестом допомогли, після чого ми можемо поступово вже переходити на голосову команду і робити невеличкі підказки. Напишіть в коментарях, з якою породою та яку команду зняти, та підписуйтесь на наш YouTube канал.